Всім гарного тихого дня, тихої ночі. Розклад Київ та область в зв'язку з агресією, що буде відбуватися в найближчі двоє суток, п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, Київ та область. Карта зірка випала. Всі ми надіємося на те, що наші мрії збудуться про тишу. Київ та область найближчі двоє суток, що буде відбуватися в зв'язку з рашистською агресією найближчі чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте червня. Карта Сонце. Буде жарко. Буде жарко і будуть е, намагатися все-таки втрапити ой, область е, різними видами е, бойового е, оружия, скажу так. Буде теж втрата, втрата в фінансовому плані. Це все, що касається матеріального. Це можливо бути і будинки, і дороги, і якісь комунікації. Дуже жарко. Карта Сонце. Будьте дуже обережні, будь ласка. Київ та область.